Побігли знов на другий поверх.
Да-да-да. Запиватися там вже будемо.
Так воно кидає якось.
Неправда.
Опа, снайпер по нам.
Опа! Певен?
Да-да. В мою сторону дивився.
Час віддихуюсь, потім
Прикриваю.
залітаю до тебе.
Давай.
Тіп мені руку вибив з діглом, я його поклав.
Заходь, заходь.
Треба підшитися.
Ти його виніс, ні?
Да-да-да, я його поклав. Ну він вообще голий. Так, я ховаюсь і шиюсь.
Давай.
Головне, щоб зараз по забору не піднявся ніхто.
Два наушника вдіну. Та я зараз сайгі бам-бам-бам і все. У мене тут чуть галяцькі наушники.
Право.
Там, де ми заходили?
Да.
Ага, вже я почув.
Сюди, тут. По металу хтось ходить, можливо. Да, можливо, там. Так, тут, якщо я почну стріляти, ти зрозумієш.
Ну, зараз. Двері вроді.
Можна відкривати кімнатку і дивитися.
Двері вроді.
Да. Мінус.
Я звідси крию.
І запиваєшся?
Да-да.
А ну. Іди сюди. Все, тут нема зараз нікого.
Добре, відкривай кімнатку, біжимо далі. Не будемо тут.
Щас. О, Дігл, це 8К. Декілька пострілів я собі поверну.
Ага. Все? Добре.
Так, я не буду зараз вниз бігти, я
Давай я тут быстро пролутаюсь.
кімнату відкриваю.
Открой, открывай.
По металу, по металу. Там, де бот. Дивись обережно, я в кімнаті.
Якщо бачиш, не стріляйся, тікай, кричи, і я буду вилітати і їбашити.
Ну, нормально. <laughs>
В сенсі, що?
Ну то куди ти таке бачив? Не стріляйся, тікай. <laughs>
Ні, ну відступай, кричи. Я вийду, прикрию. Хтось десь стріляється, чую вже.
Нема, вроді тихо. Окей. Лутаюсь.
Давай.
Угу. Так. Так, нема.
Скільки я до них витратив?
То це так само кіпарік, да?
10. Да.
Це ти?
Да. Це я з кімнатки виходжу.
Так, ну добре, я все. Що?
Це другого чекнем, може, там ще один дігл, я якраз собі повернув все, що відстріл. Тихо, тихо. Наче нікого. Нема крисьониш. Нема. Да, бачиш, діглоїд сидить, лежить. Ти закрив.
Да-да, я закрив двері, що.
Вообще кепки, повні кепки. Все, все.
Ну то вони й двоє, певно, були, погнали.
Можна. М?
Дякую.
Ага, да.
Так, є. Чикс. Все, погнали.
Там по молочку нормально.
Я відкриваю.
А, давай.
Погнали.
Непонятно. Ладно. Що це?
Спати.
Де це?
Бот. Опа. Бот був ззаді, як ми вибігли.
Я понял.
Ой-ой, тут багато всього, що тут таке. А, понятно.
Говнісче? Елітне говнісче.
Вата.
<laughs> Багато у нас достатньо.
Добре, погнали.
Час.
Лутайся, да?
Задувку знайшов. Магнітик за 3К нахер.
Угу.
Все, пішли.
Я мусор весь грибу. Добре.
Час б'юсь.
Угу.
На віллу.
Віла.
Конюшня, вілла, хоч готель.
Давай конюшня, готель Віла.
Я не пам'ятаю, що в мене по ключах по готелю.
Зараз десь станем, подивися.
Ну.
Угу. Угу.
Ти шуршун шуршиш.
Да. Приліг чуть-чуть. Угу. Сікатор. Я вже сікатори беру, йо-моє.
Так він 5 коштує, здається.
Три. Так. Тут вроді чисто.
Конечно. Є дейліки, є серія квестів доволі складних.
Так, добре. А ну чекни вікно на другому поверсі.
А щас дай добігти, я ж важкий. Не бачу нікого.
Угу.
Так, треба віддихатись, Владосик, бо я вообще без цих.
То давай я залітаю, віддихуйся. Тут вроді тихо. Вроді би.
Залутано, ні?
Вроді би ні. На готелі війна. Снайпер вбитий. Тут не відкрито. Ну я звідси ні разу нічого нормально не виносив.
Гіпс. В основному
А, закрили назад. От засранці.
пролутано. Ну, я газ гранати знайшов.
Так, я йду тоді доміка відкрию.
А
А вони й доміка, походу, відкрили.
ти сплигнув?
Да. Ні, не відкрили домик.
Так, газ гранати.
Що надо. А, ні, не, нема.
Підпал.
Можна зараз залетіти на готель. <clears throat> Бам-бам-бам там зробити.
Да.
Або нам бам-бам-бам.
Та, я б такий, щоб краще ми.
Я вже ну такий мусор грибу, йо-моє. Латунні труби по 4000. Угу. Так, лягаємо. Нічого. І газіровки можна.
Робота 25 каністра каучук. Опа!
Хтось тебе?
По дереву хтось бігає. Зліва.
Може, це я тебе чув?
Ну, тоді, коли ти говорив, я був на місці сидів.
Щас дізнаємось.
Я вже загружений, ну погнали. Давай, я сюди пішов.
Да. Пішли разом через середину, я чисто продивився.
О, погнали.
Ти з оптикою?
Та де в мене коліматор? Навіть не коліматор, а мушка.
Бот є, бота нема.
Мушка чи мишка, мушка.
Ти серйозно?
Да, приціл як в цій Counter-Strike. Ідем, ідем, тут залутано. Та тут хтось пропилісосив.
То був бот.
Я раз зайшов на катку, короче. По всіх кімнатах пробігся, і всі кімнати були залутані. Всі. Навіть з ключиками.
Ну, ти любиш питати.
Хтось такий, бляха, пилісос був. <laughs> Так, б'юся.
Давай, я думаю, я теж.
Будем зараз вриватися. Є?
Що, в нагу?
Давай.
Пішли.
Ніфіга ти.
Що? Що? В нагу, то в нагу.
Допригнув, перепригнув мене. <laughs>
Зліва чисто.
Права теж.
Медицина. О, хавка.
Хтось тут може є якийсь унітазник.
Стопудняк.
Так що акуратно надо. І тут теж все пролутано, як пилісосом пройшовся хтось.
Щоб ти поняв, мені шостий бронік чувак діглом пробив.
Нема, нема. Приціл якийсь там це за 4 заберем, все.
О, ти з сайгою?
Да.
На.
Сайга. Що там в тебе? Магазин? Та мене та те магазини дішманські місці тільки займають.
Да?
Я маю запасний. Що, йдемо наверх, потім. В
Чуєш, кашляє хтось?
підвалі?
Да, я тільки не розумію, боти і люди однаково кашляють? Чуєш?
Да. Як будто хтось тут зліва топав.
Пішли на другий поверх. Якщо це тип, ми почуємо, що він до нас буде йти.
Давай.
Ого, це ти?
Ну.
Хорош, хорош. А хто це був? Тіпуля?
Та я бог його. Та ні, бот, певно.
Да, ось бот валяється, але в третьому тірі. Бронік.
Щас я гляну, чи нема там масіністів. Ну що? Пішли.
Я в наступну.
Що, позакривали? Як думаєш?
Я думаю, да. Я не знаю, що це взагалі за такий прикол.
О, ні, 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 ні. Дігл. Приклад на 7, вектор. Нормальний прикол, що більше часу витрачали.
Та ну перестань. Я там лутав.
А, да?
Да. Туалетну бумагу, якщо хочеш, можеш забирати.
А що тут тільки один плащик? Тут же два наче було.
Ні-ні, один.
Що? Опа, під нами там. Нам коктейль кинули.
Оба. Ай.
Я по вогню пробігся. Дивишся?
Да.
Щас я вам, пацани, устрою.
Заходь, сер.
Ні.
Що? Що, ні?
Не тільки з одної.
Чекай ту сторону.
Бив?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Він чекав, навірно, чи хтось є. Чекай цю сторону іншу. Я тако за боку зараз сяду.
Так я так і роблю. Що, відкрив двері?
Це дикий. Я накидав йому.
Вийти добить? Ого, там з дробаша він мені дав. Там ще один сидить, там їх двоє.
Все? Ти його виніс?
Одного, да.
Є ще один. Відчинив двері.
Я ж сказав, їх двоє.
Зачинив двері.
Давай, я пошиюсь.
Він не попав коктейлем.
Я коктейль кинув.
А, ти кинув.
Да, мені шитися треба.
Чийся. Це ти?
Да, я сховався трошки.
Давай тільки постарайся піднажать, мене патронів маловато.
З дробашом, типи.
Ну там ці. Дикі, ну, пчелоботи.
Вони щас між собою воюють.
От так внагло більше не випригуй.
Да, я знаю.
Да, він тут біля дверей. Я не знаю, чи мені набоїв хвата.
Дуюсь, дуюсь до тебе.
І я з двох сторін, бляха, відкритий. Добре, я поки сижу.
Давай до мене.
Та зараз їх запустити, це все.
Навпаки.
Очі двері контролить.
Я буду бачити, куди херачити. Це ти?
Ні, да, не та кімната.
Термінатор готов.
Все, ти відхилився?
Да.
Крий мене, зараз я бистро докинусь.
Заряджайся, ставай за мною.
Я отуто. О, все.
Блядь, ти мене налякав.
Це я скину, поки заряжусь.
Ти щось. Ще я можу туди газ кинути, і можна спокійно піти далі лутати.
Я можу відчинити двері, ти туди газ закинь і зачиню назад.
Я не думаю, що там хтось сидить. Думаєш, сидить?
Но він тільки що валив ботів з тієї сторони. Отуто, прям де
Зараз тут чекнуть.
медичка.
Да, чую, чую.
Сидить там, да?
Ну, да, я чув, що ходив або під нами, я глушаний повністю. Ну, можна кинуть туди газ.
Давай, я відчиню, ти кидай.
Хочеш?
Тільки вже.
Давай, відчиняй. Давай, давай, давай.
Да, втікає. Ага. А цей чув, з чого стріляє? Цей не з дробаша. Якась автоматика.
То інший був.
Може пікнути, ні?
А що ти пікнеш там? Там газ. Що, він тут сидіти не буде, ну, типу. Можна кімнату оцю відкрити, і з цієї кімнати його пристрелить, по любасу сидить.
Давай.
Дивись щас, щоб за кутка.
Угу.
А, нема ключа, я не взяв. А що в мене?
Нема, да?
Главна спальня. Стоп. Це ж воно? Ферма. Ну. Ключ від головної спальні на другому поверсі вілли на фермі. Це він?
А я не знаю, що це за.
А, це вілла! Це вілла, вілла.
А, віла, ну.
Все, пішли. Тут <clears throat> нам нема що тут більше шукати.
Угу.
А, стоп, мені воду треба відновити.
Дать тобі води?
Ні-ні-ні, в мене є. Просто я не слідкував за цією штукою.
Утишився просто.
Да.
Мені кажеться, що він втік.
Я думаю, йому його типуля сказав, що тут шостий тір, і що тут нема чого ловити. Пішли?
Ну то йдемо глянемо, що в нього було.
Дивись обережно, він мені з дробаша нормально дав.
Є!
Все, він не вийде. Йому погано.
Є ще живий.
Пішли до
Є, дав.
Вже ні.
Ох, залетіло йому хорошо. Яй-яй-яй. Хо-хо-хо.
Так це я наче його добив.
Ну, та я просто говорю, що залетіло, тільки посмерділо. Та ти що?
Так, це челобот. Я щас, звісно, подивлюсь, але.
Чітко. Ні, це, ну, це він, бо ж він навіть не попав по мені.
Ні, Макс питає, цікаво, що в нього було. А я кажу, що це челобот, і це.
УЗІ. Це ти?
Да. Да?
М96, УЗІ. Фіольні патри.
Да, можна таке. Да.
Вони тільки десь зайшли.
Говніще.
Нема в нього нічого?
Як камера за 7. О, ключ від дома на 25к вартість. Нормально.
Я забрав шампунь з того.
Ще хтось піднімається. Коротше, пішли. Нахуй звідси. На віллу?
Давай.
Пішли класикою виходить. Ой-ой, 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 тут хорошо було. Заходь.
А в диких жетонів нема, да?
Глянь, тут хорошо було.
Угу.
Тут магазини дорогі на арку.
Помісились.
Ого. Ого.
Помісились. Трошки. Цей пустий. Ох, я біля вікна став, йо-моє. Треба, щоб зараз долетаєшся, я докинусь.
А, пусти. Щас. Да. Давай, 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 давай.
Угу.
О, рюкзачок. Ні, говно рюкзак.
Димова граната.
Добре.
Арка на 40 набоїв, а ну, прикриєш, я щас стакну, може я щось у себе підстакую, якщо. Готовий?
Да.
Цьопаємо сюди, цьопаємо сюди. Ар на 40 це. Ага, ну давай, отак. Скільки воно? 15к коштує, ну, нормально. Хоч щось винесу.
Та бабла нема, надо фармити, бляха.
Тушонка, тушонка дає вологу? Не дає. Бінтик. Ну, типу, чого цього?
Мгм. А там в нього нема вроді нічого.
Подивився.
Да, один бінтик був, та й все.
Рюкзак. Бінт 4 на 4. Що значить нема?
Ну, то вже такого я точно брати не буду, того добра повно. Що, давай тут як ціво, черепашки ніндзя через балкон.
Не. Да. Ага.
Давай. Пальцем в небо.
Да. Вот, да. У нас справа хтось. Я протупив. Під цей шлемак можна вдягати навушники. Я про це не знав.
Угу. То якийсь такий, як будто мотоциклетний шолом.
Але це класний шолом. Що-що?
Так. Я так біжу по відкритий.
Повністю все. Тут бот був, ти хлопнув його?
Та якось там на початку хлопнув, а далі я вже не бачив.
Ну, тут, коли піднімалися, тут бот просто біг.
Ну то він. Ой-ой-ой-ой. Не бачу.
Ой.
Ні, на дальняк сайга це, конечно, жопа.
Конечно. Де? Хто? Тіпи чи боти?
Та бот. Блін, обидві руки мені вибив, йо-майо. Я без цього, я без патронів. Да, я пустий.
Щас, давай піднімемось. А, тебе є чим зшитися чи ні?
Да, мені тільки лягти зараз быстро надо.
Тут залутано. Давай.
Зараз я це поки скину. Закинусь.
<clears throat>
Пу-пу-пу-пу-пу. Ні, сайга, конечно, ні, вона тільки на ближній дистанції, це по-любому.
Конечно. Навіть.
Так. Є, і тепер що? І тепер шиємося.
Тушонка.
Та мене є хавать. А, ні, він.
Дивись, якщо є остання підшива, я продавати її буду. Нормально.
Ні-ні-ні, він мені не вибив руки. Я тільки дуюся і все, і біжим далі.
Да.
Устроїли цим челом ботам Кузькіну мать. Все, я готов.
Ховався.
Погнали.
Погнали. Я хоч задоволення отримаю.
Зараз щось візьму нормальне.
В сенсі.
Сайгу поміняю.
Та йди з сайгою, чо ти?
Був би це челік чи дикий, вже би я лежав би давно. Це хіба десь на телецентрі йти з цією сайгою. Да і все. Зараз ми сюди забіжим, чекнем. Чи кімнатка
О, да, віллу, якщо вілла закрита, я б відкрив.
чи відкривалась.
Та от ти відкривай, похеру.
Хтось зверху. То потонки.
А, та там ти.
Йо-майо.
Що там в тебе?
Я в мами руку жоп. Опа.
Опа!
Опа. Де, звідки, не бачу.
Бачу.
Бот, да?
Не.
Тут війна була. І челіки причехльоні.
Говніще, говніще,
Давай глянемо, що в кімнаті.
говніще. О, а кому ти кричиш, бот? І що, відкрита кімната?
Я відкрив.
А, чи так, а ти лутаєш же, правильно?
А добре, що ти й не відкривав. Арт-снаряд і все. І бабки. Так. Все, я останній магазин заряджаю. А де в нас вихід? О, хтось вийшов на платку.
Поруч.
Значить, ще челіки були. Рай-та-тай-рай-тарай. Барахла набрав, ё-моё. Радіатори 3000, ё-моё. Ага. Чу-чу-чурун. Короче, ладно. Давай, погнали.
О, класикою виходимо тут.
Да, направо і сюди погнали через заборчик. Я не думаю, що хтось є.
О, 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 о.
Думаєш,
Челобула.
там ще один біжить далі. Забереш його?
А, я побачив.
Бо я.
Да, щас. Та ти запарив. Тут відкрито, я думав, пролутано все.
Так, ще десь бот чую. Ого, як далеко, йо-моє. Нормально.
Що далеко.
Ну, зняв його.
А, ну воно, знаєш, рандомно, як полетить.
Мгм. Ну, коротше, тако. Непогано, в принципі.
Щас подивимось.